Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Херсонський напрямок. Так, лівобережжя Херсонщини, коли буде деокупація, що заважає звільнити лівий берег Херсонської області, лівий берег Дніпра від окупантів, від росіян. Скажіть, покажіть, що заважає Збройним силам знищити ворога. Агресія ворога, сама війна виходить. Це ті, що борються, наші воїни. Протистояння і крах. Крах на воді. Так, те, що заважає. Молитви, горе, страждання, багато жертв, сльози. Розочарування, дехто вважає, що це ніколи не здійсниться, але звільнення буде. Карта звільнення вийшла. І це буде... Ну, тут вийшло літо. Дай Боже, щоб так було. Так, шляхи відкриті на знищення ворога. Військові, наші військові в роботі, працюють над цим. В підвішеному стані, состоянні затягується ця вся ситуація. Е, затягується. Чому затягується? Скажіть, чому так довго? Чому тянеться так? Чому це тянеться? Гроші. Ресурс, дивіться, що щось обіцяють, щось обіцяють, ще не прийшло. То, що дається, дуже мало. Що це як шлях відкритий, що прийде допомога. Зараз її ще нема, тому це тянеться. Всі так. Тим часом дуже руйнується ця територія, знищується. Ворог дуже хоче зайняти цю територію, йому дуже подобається ця територія. І вийшла на майбутня карта перемоги. Перемога за нами, за Збройними силами України. Дивіться, вся територія буде звільнена. Оце хто там думає, що це неможливо, це страхи. Звільнено буде все повністю. І допомога прийде. І це карта шість жезлів, це карта Побєди. Тут так і написано Побєда. Ось, і це ті, хто здобуде перемогу цю, це Збройні Сили України. І дивіться, все погане минеться. Все по цій карті шість жезлів, це карта каже, що все, що було зле, лихе, погане, залишиться в минулому. Це зміни до кращого. І вони відбудуться. сто відсотків. Прибираю все, що заважає. Всі ці руйнування жертви. Заперечую, заперечую. Так, заперечую. Щоб вороги відчепились від нас. Заперечую в роботі.
Це залишу. Заперечую, саму війну заперечую. Страхи і жертви втрати заперечую. Це також заперечую. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців і прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення Херсонської області від рашистів повністю, остаточно, раз і назавжди. Вороже, все вороже ворогу повертаю по Верховному суду, по волі вищих сил, да буде так. Прошу. Всі поверніть ракети, бомби, снаряди, всі, що летять по Херсону, по Херсонській області, поверніть на голови тих, хто їх запускає, на голови тих, хто надає наказ, на голови тих, хто виконує ці преступні накази. І прошу на їх сім'ї, на їх домівки це все зло, лихо, смерті, вбивства, руйнування поверніть. Та буде так і так буде, перешкод більше нема. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.